Місто настільки не звикло до насильницьких злочинів, що місцева поліція не може пригадати, коли тут востаннє сталося вбивство. Тепер у нас новий замок на дверях, і ми замикаємо їх тоді, коли вдома і коли нас немає. Сьогодні 12 жовтня, мій зріст 5 футів. Моє повне ім'я Джейкоб Ірвін Веттерлінг. Мій найкращий друг Аарон Ларсон. У мене немає улюбленої книжки, а мій найновіший друг Гейб. Це останнє відео 11-річного Джейкоба, який зник безвісти 22 жовтня 1989 року в маленькому тихому містечку Сент-Джозеф. Минулого тижня 11-річного хлопця на ім'я Джейкоб Веттерлінг викрали з вулиці міста Сент-Джозеф, Міннесота. На розкриття цієї справи детективам знадобиться 27 років. Того вечора 11-річний Джейкоб Веттерлінг разом із 10-річним братом Тревором та другом Ароном взяли на прокат фільм «Голий пістолет» в місцевому магазинчику Том Тамп та поїхали додому на велосипедах. Дорога була темною. Приблизно о 9:30 вечора дорогою додому перед дітьми з'явився незнайомець у масці, озброєний револьвером. Він наказав хлопцям кинути велосипеди в кювет і лягти обличчям до землі. Він наказав нам покласти велосипеди в канаву і лягти, і ми це зробили. Коли вони досягли цього місця, побачили чоловіка в чорному із пістолетом. Невідомий запитав кожного, скільки їм років. Після чого 10-річному Тревору наказав тікати в ліс і не озиратися, інакше застрелить. Через деякий час те саме чоловік наказав і Арону. Хлопець втік. Джейкоба незнайомець забрав із собою. Хлопці, яким вдалося втекти, Тревор і Арон добігли додому Веттерлінгів і влетіли всередину перелякані і захекані. Вони кричали, що Джейкоба забрали, що його викрав якийсь чоловік із пістолетом. У хаті в цей час була няня, дівчина на ім'я Рошель. Вона сиділа з молодшою сестрою Джейкоба і дивилася телевізор. Від криків дітей вона сама сильно перелякалася.
Я не знала, що робити. Перше, що я зробила, зателефонувала татові і попросила його негайно приїхати.
Її батько Мерл Джерзак прибув дуже швидко. Саме він одразу подзвонив батькам Джейкоба, які були не вдома, і потім набрав 911. Це сталося близько 9:30 вечора, буквально за кілька хвилин після викрадення.
This is Merlin Jerzak calling. I'm right now next door to my neighbors, at my neighbors, the Jerry Wetterling family.
That's where you're calling from.
And some of their boys went down to Tom Thumb to pick up a movie, and on their way back, someone stopped them. We believe that they have one of the boys because one of the boys did not come back with them.
Okay, were they picked up in a vehicle?
Just a second, I'll ask, was there a vehicle there, or was he walking?
They didn't see a vehicle. This person appeared on the road when they were bicycling back home.
And they don't know where the other friend is at.
They don't know where their brother and friend is at.
So we're missing two people.
They're just missing one.
Did they see the individual at all?
Yes, they did. Did you see the individual at all? He had a mask on.
The other dispatcher right now is dispatching this.
І вже з першого дзвінка поліція отримала чітке повідомлення. Хлопчика викрав озброєний чоловік. Тут не було сумнівів, що це не просто зникла безвісти дитина. Тревор сказав диспетчеру, що чоловік вийшов із темряви. Хлопчики не впізнали його, і вони ніде не бачили і не чули машини. Обличчя чоловіка було вкрите чимось темним, можливо, чорною панчохою. Він звучав так, ніби застудився. Патрульний офіцер Брюс Бетхольд першим відреагував на виклик. Він разом із Тревором переконали переляканих хлопців показати місце, де все сталося. З моменту викрадення пройшло усього 20 хвилин. Викрадач не міг втекти далеко. Через 50 хвилин після викрадення район прочісували правоохоронці та волонтери. Відразу розгорнули масштабні пошуки. Навколо Сент-Джозефа чергували поліцейські шерифські загони, пожежники, кінологи і сотні місцевих мешканців, які зголосилися допомогти. До кінця наступного дня до розслідування приєдналося ФБР, а кількість дзвінків з підказками від громадян пішла на сотні. Уявіть, скільки людей дзвонять і кожен зі своєю версією. І це все треба відфільтрувати та перевірити вручну. Сьогодні це звучить дико, бо ми звикли, що більшість речей вирішується швидко. Наприклад, зі страховками. А зараз відкриваєш Hotline Finance, порівнюєш пропозиції найпопулярніших страхових компаній і за 5 хвилин вже маєш поліс. Треба автостраховка, страховка на закордонну поїздку чи подорож на авто – усе там. А якщо ввести промокод Kovalskyi, отримаєте знижку 10%. Посилання в описі та закріпленому коментарі. Правоохоронці знайшли на місці викрадення ось ці сліди шин та взуття. Припускали, що вони можуть належати злочинцю. Все це сфотографували, зробили гіпсові знімки. Але проблема в тому, що це дуже крихкий і неточний доказ. Минулого тижня 11-річного хлопця на ім'я Джейкоб Веттерлінг викрали з вулиці міста Сент-Джозеф, Міннесота.
Last week, an 11-year-old boy named Jacob Wetterling was kidnapped from the streets of St. Joseph, Minnesota.
Це стало важким ударом не лише для його родини, а й для всього міста, розірвавши його тісно згуртовану спільноту.
The effect on Jacob's family is obvious, but his kidnapping has also torn the tightly knit social fabric of the entire town.
Пісок легко осипається, зліпки можуть вийти спотвореними. І навіть якщо вони збережуться, збіг у таких випадках завжди відносний. Поліція розіслала орієнтування на підозрілі машини. Цей список виглядав як каталог вживаних авто. Червона малолітражка, бежева вантажівка, білий шевролет, темно-синій седан.
Одним словом, нічого конкретного. Шериф округу Стенс Чарлі Графі невдовзі визнав, що бракує доказів, і навіть припустив найгірше. Можливо, хлопчика вже немає в живих. Новина про зникнення Джейкоба швидко вийшла за межі Міннесоти. Веттерлінги усвідомили, що гласність – це найкращий інструмент врятувати сина. Вони намагалися привернути якомога більше уваги до справи, і їм вдалося. Інформацію про викрадення передавали по радіо і телевізору. У церквах влаштовували молитовні вігілії. Нехай Господь дасть викрадачу Джейкоба мужність усвідомити свою неправоту. А національні ТВ-канали брали інтерв'ю у батьків хлопця. Я щиро вірила, що він повернеться до ранку.
I truly believed he'd be back by morning.
Просто я не могла і досі не можу цього збагнути.
I can't fathom this.
Вже за тиждень після зникнення репортаж про Джейкоба вийшов у популярній програмі A Current Affair на всю країну. Влада та меценати оголосили нагороду 100 тисяч доларів за безпечне повернення хлопчика. Губернатор Міннесоти задіяв Національну гвардію та інші служби для пошуку Джейкоба на площі близько 2000 кілометрів. До середини листопада 1989 року мільйон листівок із фотографією зниклого хлопчика було розіслано в лікарні, вантажні компанії, поліцейські відділки по всій країні. Попри усі ці зусилля, дні спливали, а зачіпок, які вивели б на викрадача, так і не було знайдено. Десь за 2 тижні після викрадення Джейкоба в той самий магазин Том-Том, де хлопці брали касету, зайшов літній чоловік. Він купив банку курячого супу з локшиною і пачку солоних крекерів, але поводився дивно. Касирка пізніше розповіла, що він заговорив про Джейкоба і з усмішкою сказав:
Не думаю, що вони колись знайдуть того хлопця.
Після цього покинув магазин. Номер машини вона, на жаль, не запам'ятала. Зате разом із поліцією склала фоторобот, перший у довгому списку ескізів, які робили і публікували під час розслідування справи Веттерлінга. Розслідування зосередилося на версії, що викрадачем, ймовірно, є сексуальний злочинець, який діяв у цьому районі. Вже за 2 доби після викрадення до поліції прийшов місцевий підліток разом із своїм батьком. Він розповів, що в сусідньому містечку Пейнсвіл останні 2 роки коїться якась хрінь. Якийсь чувак нападає на хлопців, хапаючи їх на вулиці з їхніх велосипедів і погрожує ножем. Хлопець згадав близько 8 таких випадків і підказав слідчим зв'язатися з офіцером поліції Пейнсвіла на ім'я Білл Дрейгер, який знав про ці напади. Ця інформація дуже схожа на те, що сталося з Джейкобом, адже нападник теж був озброєний і діяв рішуче. Проте, на жаль, слідчі не одразу відреагували на цю підказку. Лише майже через 3 місяці, на початку січня 90-го року, вони серйозно взялися перевіряти зв'язок між викраденням Джейкоба та тими нападами в Пейнсвілі. Як з'ясувалося, ця ниточка вела прямо до потенційного підозрюваного – Денні Генріха.
26-річний Генріх мешкав за 50 кілометрів від Сент-Джозефа у Пейнсвілі. Він вже потрапляв в поле зору поліції. У сусідньому містечку Колд Спрінг за 9 місяців до викрадення Джейкоба стався схожий випадок. В січні 89-го року було викрадено 12-річного хлопця на ім'я Джаред Шейерл. Невідомий чоловік зупинив свій автомобіль біля хлопця, щоб спитати дорогу. Погрожуючи пістолетом, змусив Джареда сісти в авто та вивіз хлопця за місто, де вчинив наругу. Після цього змусив хлопця кататися по снігу, ймовірно, щоб видалити будь-які фізичні докази, що могли залишитися на одязі, після чого відпустив. Відпускаючи, наказав бігти і не озиратися, інакше застрелить. PDF-файл не врахував, що від ДНК-аналізу сніг не врятує. Але воно і не дивно, оскільки на той момент ДНК-тестування ще не було широко вживаним. І так, в цьому випадку, на жаль, ніхто такий аналіз не провів. Джаред вижив, а от злочинця тоді не впіймали. Після випадку з Джейкобом слідчі запідозрили, що ці два злочини можуть бути справою рук однієї людини. У листопаді 89-го ФБР залучило Джареда до складання фоторобота нападника. Цей фоторобот дав новий імпульс. З'явилися сотні нових дзвінків від громадян, через що до справи Веттерлінга додається більше слідчих. На цьому етапі увага слідства вперше зупиняється на Денні Генріху. 16 грудня 89-го року агенти ФБР провели з ним інтерв'ю. Генріх жив у Пейнсвілі і підходив під опис. Білий чоловік, самотній, мав військову виправку. Деякі жертви вказували на військовий стиль нападника. У розмові з агентами він заперечив будь-яку причетність до зникнення Джейкоба або нападу на Джареда. За кілька тижнів, 24 січня 90-го року, поліція отримала ордер і обшукала будинок батька Генріха, де той мешкав. Шукали, зокрема, зброю, одяг Джейкоба та інші докази. Прямих доказів викрадення не знайшли, але дещо кріпове таки було. Як то кажуть, редфлеги. У кімнаті Генріха вилучили дві поліцейських рації, список частот, тактичний одяг і черевики, а також фотографії дітей. На цих фото один хлопчик був лише в рушнику, інший у спідній білизні. Це ще не все. Шини автомобіля Генріха майже точно збігаються із слідами шин, знайденими на місці викрадення Джейкоба. Детектив Стів Мут, який зняв зліпки протекторів на місці злочину, 12 січня 90-го року оглянув шини Генріха і побачив дуже схожий малюнок. Як пізніше зазначив шериф Дон Гудмонсон, за весь час розслідування знайшли усього дві пари шин, що могли залишити ті сліди, і одна з них була на машині Генріха. Але тут цікаво навіть не це. На одязі Джареда Шейрела залишилось волокно, яке кольором та структурою збігалося з оббивкою автомобіля Генріха. Це було внесено в рапорт, але навіть попри такі збіги, слідство не могло висунути Генріху звинувачення. Цього все ще замало. Наприкінці січня 90-го року була проведена очна ставка. Денні Генріха запросили на впізнання. Його поставили в одну лінію з 5 іншими чоловіками, щоб декілька свідків, включно з Джаредом Шейрлом, спробували впізнати нападника. Джаред нікого впевнено не впізнав. Один чоловік видався йому схожим на 7 з 10, а Генріха він оцінив лише на четвірку схожості. Вам, мабуть, цікаво, що сказали брат та друг зниклого безвісти Джейкоба – Тревор та Арон. А нічого. Двох найцінніших свідків, які бачили викрадення та взаємодіяли із викрадачем безпосередньо, взагалі не запросили подивитися на підозрюваних. І так буває. 9 лютого 1990 року після кількох допитів детективи все ж заарештували Генріха у зв'язку із справою про викрадення та розбещення Джареда Шейрла. Генріх, коли його затримали, був на підпитку і категорично все заперечував. Його допитували агенти ФБР, які не мали достатнього досвіду роботи з такими випадками. Тіпи не ознайомилися із справою Денні Генріха настільки, щоб побачити там вказані підозри щодо нього в інших нападах у Пейнсвілі і не використали це як інструмент тиску, щоб розколоти підозрюваного. У підсумку Денні Генріха відпустили того ж дня без висунення обвинувачень. Хто не поняв, головного підозрюваного, який мав і збіги по шинах та інші непрямі докази, відпустили. Минув рік з дня зникнення Джейкоба. Близько тисячі людей зібралися разом, щоб згадати хлопчика і показати його родині, що вони не самі в цій біді. Один рік і 7 місяців з дня зникнення Джейкоба. 24 травня 91-го року сенатор від Міннесоти Дейв Дуренбергер вніс пропозицію створити національний реєстр злочинців, які посягали на дітей. Ідея була проста: щоб кожен маніяк чи педо, як то кажуть, файл, після відсідки не зміг просто зникнути з радарів. По-перше, у випадках нових нападів поліція одразу мала готове коло підозрюваних. А по-друге, сам факт існування такого списку мав охолоджувати гарячі голови, яким спаде на думку зробити щось подібне. Згодом цей документ офіційно отримав назву «Закон Джейкоба Веттерлінга». На жаль, самому Джейкобу цей закон не сильно допоміг. Його справа зайшла в глухий кут. Розслідування тривало, але без явних результатів. Слідчі перевірили сотні версій, відпрацювали багатьох місцевих жителів та відомих поліції маргіналів. Проте жоден не був однозначно пов'язаний із викраденням. Тим часом Денні Генріх переїхав, жив тихо і більше не привертав до себе уваги поліції на довгі роки. Лише заднім числом стало відомо, що в 91-му році слідство отримало ще один сигнал про нього. Один знайомий родини Генріхів розповів, що Денні якось питав, як краще приховати тіло. Також він розповів, що бачив у нього вдома дивні речі.
Зброю, поліцейські сканери та чорний тактичний костюм. Але цю інформацію тоді не довели до логічного кінця. Можливо, через брак доказів чи недооцінку заявника. Минуло 7 років і 10 місяців з дня зникнення. Національна організація створює комп'ютерну фотографію того, як Джейкоб міг би виглядати у віці 19 років. 73 мільйони копій цієї фотографії були поширені усією країною. 14 років з моменту зникнення. В жовтні 2003 року з'являється нова зачіпка. На допит приходить чоловік на ім'я Кевін. Тоді, у 89-му, йому був 21 рік. Історія в нього цікава. У ніч викрадення він з дівчиною їхав додому і почув по поліцейській рації, яку він підслуховував, про якийсь рух, і вирішив глянути, що відбувається. Разом із усією компанією вони приїхали тією ж гравійною дорогою ще до того, як її перекрили копи. Імовірно, саме їхні машини могли залишити ті свіжі сліди шин, які поліція потім роками намагалася пов'язати з викрадачем. Кевін навіть пам'ятає, як фарами освітив велосипеди, покинуті в кюветі. Але він тоді промовчав, боявся, що його зроблять підозрюваним. Лише у 2003-му після розмови з маршалом США на вечірці Кевін нарешті розповів слідчим цю історію. І все перевернулося з ніг на голову. Виявилося, що ті сліди шин, на які всі молилися, можуть взагалі не мати стосунку до викрадача. А значить, нападник швидше за все був пішим. 2004 рік, 15 років з моменту зникнення. У поліції з'являється новий підозрюваний. Не маючи кращих версій, новий шериф округу публічно назвав особою, що цікавить слідство, місцевого музичного вчителя Дена Расієра. Неподалік його ділянки сталася та трагедія. Його будинок стояв просто біля тієї дороги, де викрали Джейкоба. Поліція вирішила, якщо сліди шин на місці викрадення могли належати Кевіну, то злочинець, мабуть, діяв пішки. А хто жив зовсім поруч? Правильно, Ден Расієр. І от з нього почали робити головного підозрюваного. Його без кінця допитували, тиснули, казали: зізнавайся. Він сміявся їм у вічі, типу, ви серйозно, це все, що ви маєте? Ну коротше, тоді нічого не вийшло. Але, забігаючи вперед, поліцейські повернуться на його ферму в 2010 році. Цього разу з важкою технікою. 1 липня 2010 року поліцейські експерти викопали декілька вантажівок землі. Результатів нуль. Жодного зв'язку з викраденням, жодного доказу на тій фермі не знайшли. От тільки життя Дена змінилося на до та після. Справа в тому, що його репутацію знищили. Батьки учнів в школі, де він викладав, вимагали, щоб у класах з ним сидів ще хтось для нагляду. За роки розслідування чувак став ізгоєм в рідному місті. Зрештою, з Дена зняли усі підозри, а він пізніше навіть подав до суду і написав губернатору листа. В цьому листі йшлося.
Жоден невинний свідок не повинен проходити через те, через що пройшов я і моя родина.
18 липня 2012 рік, 22 роки і 9 місяців з дня викрадення. До цього часу поліція вже вичерпала майже всі варіанти. На допомогу приходить стара добра ДНК-експертиза. Бюро кримінального затримання Міннесоти змогло витягнути профіль ДНК із світшота, який носив Джаред у січні 89-го року, коли його викрали і вчинили наругу. У зразку було щонайменше двоє людей. Джаред один із них, це підтвердили, але був ще один сторонній чоловічий профіль. BCA заявило, що 99,5% людей можна відкинути. Тобто, фактично, поліція тримала у руках ДНК справжнього злочинця. Слідство вперше за довгі роки отримало реальну зачіпку. 5 березня 2014 рік. Минуло більше 24 років з моменту викрадення. Лабораторія BCA передає слідчим звіт. Вони протестували бейсболку, яку вилучили після нападу в Пейнсвілі 17 травня 87-го. Тоді невідомий чоловік напав на хлопця, коли той повертався додому. Це була частина серії подібних нападів у Пейнсвілі за кілька років до викрадення Джейкоба. Можливо, він теж став черговою жертвою цієї ж серії. Але результат вийшов таке собі. У зразку виявили змішану ДНК трьох чи навіть більше людей. Виділити конкретного підозрюваного неможливо. 10 липня 2015 рік. Минуло майже 26 років з дня викрадення Джейкоба. І тут нарешті з'являється те, чого чекали десятиліттями – ДНК-збіг. Лабораторія BCA повідомляє. Чоловічий профіль, знайдений на рукаві світшота Джареда, збігається із ДНК із зразків волосся, які брали у Денні Генріха ще в 1990 році. Більше того, Генріха не змогли виключити і як можливого донора змішаної ДНК, яку знайшли на бейсболці після нападу в Пенсвілі у 87-му. Там цифри були менш переконливі, приблизно 80% людей можна було відкинути, але він серед тих, хто лишився. Після збігу ДНК слідчі завалюються з обшуком в будинок Генріха в Анандейлі, штат Міннесота. Це був невеликий однокімнатний дім, що належав його батькові. Поліція шукала будь-які докази, які могли пов'язати його із справами Джейкоба та Джареда. Під час обшуків слідчі вилучають 19 папок з дитячою кукурудзою, пару сріблястих наручників, скотч, камуфляжний одяг, а ще 4 контейнери, заповнені спортивним одягом дитячих розмірів. Прокурори пізніше заявили про виявлення численних відеокасет із таємно знятими кадрами дітей, що мешкали по сусідству. На тих плівках діти розносять газети, їздять на велосипедах, грають на громадських майданчиках та беруть участь у спортивних заходах. Під час обшуку Генріх спілкувався зі слідчими і визнав, що в нього є заборонені матеріали. Сам він сказав, що частину з цього завантажував з інтернету.
І навіть попередив, що деякі знахідки виглядатимуть для нього дуже погано. 27 жовтня 2015 рік. Проти Генріха нарешті офіційно відкривають кримінальну справу. Документ підписав спецагент Шейн Бол у присутності федерального судді Джефрі Кіза. Справа була запечатана, тобто для громадськості подробиці ще лишалися закритими. Через півроку, 26 квітня 2016 року, адвокати Генріха намагаються відбитися і подають у суд прохання визнати обшук його будинку незаконним. Вони сподівалися таким чином збити докази, які поліція вилучила під час слідчих дій. Але це виглядало радше як відчайдушна спроба затягнути час. 31 серпня 2016 рік. Після майже 27 років невідомості справа нарешті доходить до розв'язки. Адвокати Генріха погоджуються на угоду. Його судитимуть лише за зберігання заборонених матеріалів, але не за викрадення чи вбивство. В обмін він мусить показати, де сховав тіло Джейкоба. Генріх веде слідчих на ферму неподалік Пейнсвіля, всього за 30 миль від Сент-Джозефа. Саме там, у полі, в землі, знаходять останки хлопчика. Місце зовсім поруч із тим районом, де він жив у той час. 6 вересня 2016 рік. У суді Денні Генріх розповідає все, що сталося тієї ночі. Він зупинив трьох хлопців зі зброєю і наказав лягти на землю. Почав питати вік і відпустив Тревора та Аарона, бо вони були старші. А Джейкобу було всього 11, тому саме його він забрав. Відвіз хлопчика у Пейнсвіль, де вчинив наругу. А потім злякався, що Джейкоб розповість поліції. Тоді він убив його і закопав тіло на фермі неподалік. Кілька років по тому Генріх повернувся, відкопав останки і переховав їх у полі ближче до дороги. У суді він також визнав, що за кілька місяців до цього напав на Джареда. Денні Генріх уникнув покарання за викрадення та вбивство. За угодою з прокуратурою його засудили лише за зберігання заборонених матеріалів. У жовтні 2016 року він отримав 20 років у федеральній тюрмі, з яких щонайменше 17 мав реально відсидіти. Фактично людина, яка забрала життя дитини, не понесла прямої відповідальності за сам злочин. Попри це, для родини Веттерлінгів ця угода мала єдину цінність. Нарешті відкрилася правда, і вони змогли поховати Джейкоба. Денні Генріха пов'язують із серією подібних злочинів у Пейнсвілі наприкінці 80-х, але формально звинувачення не висували. Строки давності давно минули. Навіть попри те, що коли обшукали його дім, там знайшли гори заборонених матеріалів і речі, які показували, що він роками полював на дітей, у підсумку судили його лише за цей контент. За угодою з прокуратурою Генріх уникнув відповідальності за викрадення і убивство, хоча саме він їх скоїв. Ну, це жесть, і цього можна було уникнути. Давайте розберемо косяки слідства, підсумуємо, так би мовити. Після всіх цих років слідства новий шериф округу Стернс прямо сказав: У справі Джейкоба копи запороли щонайменше 20 моментів. І журналісти з подкасту In the Dark розклали ці фейли по поличках, а я розповім їх вам. Подумайте самі. Уже через 2 дні після викрадення до поліції приходить школяр і каже: у Пейнсвіллі останні 2 роки було 8 нападів на хлопців. Він бачив 2 з них на власні очі. Нападник діяв швидко, жорстко, з ножем. Це майже те саме, що сталося з Джейкобом. Ім'я Генріха тоді вже звучало серед підозрюваних у Пейнсвіллі. Але слідчі вперше серйозно перевірили цю нитку аж за 3 місяці. У січні 90-го другий провал. Слідчий робить гіпсові зліпки слідів шин із місця викрадення. Отримує висновок ФБР. Це шини з Sears, конкретна модель. У Генріха на машині саме такі. Але замість того, щоб копати його далі, поліція якось дивно не зарахувала цей збіг. А через роки почали підозрювати зовсім іншого, вчителя музики Дена Расієра, який жив поруч і життя якому вони зламали безпідставними підозрами. А 26 січня йому влаштували впізнання. Але кого кличуть? Не тих, хто був поруч із Джейкобом тієї ночі, не жертв із Пейнсвіля, а лише кількох хлопців, які бачили підозрілого чоловіка. Ніхто не впізнав Генріха, і слідчі відпустили його далі. У лютому 90-го взагалі крінж. Його нарешті заарештовують у справі Джареда, але проводять допит пізно ввечері, п'яним. Ще агенти ФБР були недосвідченими і навіть не знали про напади в Пейнсвілі. Генріх усе заперечив і його відпустили. Це був момент, коли він вислизнув від правосуддя більш ніж на 2 десятиліття. У березні 91-го інший ув'язнений прямо каже: «Я бачив у Генріха вдома зброю, поліцейські сканери, чорний костюм». А він сам питав, як позбутися тіла. І що? Жодних дій. Нуль реакції. А вже наприкінці 91-го року його ім'я взагалі зникає із справи. Поліція крутилася навколо кого завгодно, тільки не навколо людини, яку треба було перевірити в першу чергу. Новий шериф сказав про це дуже просто. Цитую: «Генріх мав би стати тим простим шепотом, який ти чуєш у справі знову і знову». Але його заглушили хаосом, лінощами і власними помилками. Минуло майже 29 років, і ніхто так і не пояснював публічно, чому справа Джейкоба Веттерлінга лишалася нерозкритою так довго. У жовтні 2018 року новий шериф округу Стенс Дон Гудмунсон вийшов на прес-конференцію. Зал був забитий журналістами. Камери, мікрофони, повна увага. І він не став відмовчуватися. Він прямо сказав, розслідування злетіло з рейок.
Упродовж 1,5 години він крок за кроком пояснював, чому копи не змогли зловити Генріха 27 років. Він визнав, у перші дні не обійшли як слід сусідів, не зв'язали справу Джейкоба з нападами у Пейнсвілі та випадком Джареда, а замість цього роками ганяли невинного вчителя музики Дена Ресієра. Гудмунсон визнав, це була суміш хаосу, конкуренції між агентствами і невміння концентруватися на очевидних підозрюваних. Як він сам сказав, ми всі провалили цю справу. Змінити минуле неможливо, але можна хоча б чесно визнати помилки і навчитися на них. Ну а зараз, хто пропустив, рекомендую переглянути ось це відео. Така історія, малята. Дякую за перегляд. Бережіть себе.